Мені 36 років, але 23 роки з яких я говорив на мові окупанта, тобто російською. Моє ім'я отець Владислав, і я з міста Мелітополь. Хто знає, яка це область? Запорізька. Запорізька, так. Українською мовою було розмовляти дуже соромно, немодно. Комуністичний режим так побив, покалічив там українців всіх, що якщо би хтось говорив українською, я подумав, та він знаєте звідки? З якогось забитого села. І я соромився цього. І так само 23 роки я не ходив до церкви. Хоча ходив два рази на рік. На Пасху і на Різдво, Йордан. Ні, на Йордан ми ходили купатися. В церкву ніхто не ходив на Йордан. Треба, найголовніше на Йордані — це покупатися. Ну, в якусь річку, але три рази тільки, три рази, ні-ні-ні. А церква? В церкву можна прийти свічку поставити ще. Якщо щось стається, якась біда, стається, свічку поставити. І на цьому відносини з Богом фініта ля комедія. Поки в Мелітополь не приїхав зі Словаччини місіонер і не відкрив церкву. Потім мене кличуть в цю церкву: «Хочеш прийти, подивись, що це за церква така відкрилася». А я кажу: «Я, якийсь там християнин православний якогось патріархату, не піду в таку якусь вашу польську церкву». Такий був рівень моїх знань. Але потім мене один каже, брат пішов, друг, він зараз вже священник. Каже: «Я йду, хочеш зі мною?» Ну і ми з ним пішли разом, приходимо до церкви, а знаєте, що там робить священник? Посміхається. І він посміхався всю так літургію, проповідь посміхався, а потім в кінці він знайомиться, а я його питаюся: «А чому ви посміхались весь час?» А він каже: «В моєму серці хтось такий живе, що дає мені ресурс радіти. Хочеш, тебе з ним познайомлю». І він навчив мене хреститися, навчив мене молитися, читати Святе Письмо і ходити до церкви більше, ніж на Пасху і на Різдво, але кожної що? Але кожної неділі, так. А потім він мені каже: «Знаєш що? А ти знаєш, що ти маєш коріння?» Я кажу: «Яке коріння?» А він каже: «Глибоке коріння і високе гілля». І він каже: «Ти не є перекотиполе, ти українець». І він навчив мене розмовляти українською мовою, співати українські пісні, подарував мені вишиванку мою першу. І я прийшов додому і кажу: «Мамо, тато, знаєте що? Я українець!»
І потім мої батьки також почали говорити українською мовою. Ми почали після кожного якогось свята вдома співати українські пісні, ходити разом до церкви. У нас виростали парафії різні навколо Мелітополя, дев'ять парафій вже було. Але в 24 лютого 22 року прийшов цей країна-терорист зі зброєю, поставив до скроні і сказав: «Вас не існує. Не існує вашої мови, не існує вашої історії, не існує вашої культури, не існує вас. Ви всі окраїна великої якоїсь держави. Вас не існує». Але знаєте що? Вже було пізно. Вже було пізно, бо ми всі повірили, що ми українці. Ми в це повірили всі. І тому в них не вистачить жодних ракет, жодних куль, жодних танків, щоб знищити цей ген українства, який тече по наших жилах тут. Тут українство вплетене в наш ДНК. І вони нічого не можуть зробити. І коли я дивлюсь зараз на вас всіх, дивлюсь на ваших дітей, дивлюсь на всіх, що ви приводите дітей сюди, серце ликує просто від цього, бо ви пам'ятаєте своє коріння. І передаєте це своїм дітям, що тут можна це коріння поливати. Приходимо на це місце, щоби ростити це коріння, пам'ятати, що я українець, що я християнин. Дуже вам дякую всім. Христос рождається.